В процесі примусу Путіна до миру насправді велика роль зброї тієї, що Україна може отримати. Поки Франція і Німеччина відіграють роль доброго поліцейського, кажучи, що виключно дипломатія і ніякої зброї, в Сполучених Штатах, схоже, не забули класичної фрази, що добрими словами і револьвером можна досягнути набагато більше, аніж просто добрими словами. Що можуть надати Києву його західні союзники? Та, в принципі, багато чого. Скажімо, Ліван від Сполучених Штатів отримує вже другу поставку для боротьби з Ісламською державою. Там все впритул до гармат. Що може Україна отримати? Броньовані автомобілі. Так. Сучасні системи протиракетного та артилерійського захисту. Безумовно. Засоби розвідки, стрілецьке озброєння, до певної міри допомога в сучасних технологіях. Що нам потрібно? І інше важливе питання – як швидко ми це отримуємо, адже іноземною технікою ще треба навчитись користуватися, а це час.
Україна просить у Заходу зброю не для наступу, для оборони, навіть для того, щоб просто зупиняти ворога на Донбасі, вже самих шоломів та бронежилетів, які раніше західні союзники подарували українському війську, недостатньо. Піски – одна з найгарячіших точок зони АТО, ні дня без боїв. Тут чи не найкраще знають, чого бракує українському воякові для ще успішнішої протидії окупантам. Боєць правого сектору з Криму з позивним «Алушта», якби була можливість просити все, що завгодно, хотів би отримати наступне.
Надо легкое стрелковое оружие, ну, пулеметы, минометы очень нужны, потому что ну, можно точку очень быстро минометным огнем заглушить. И вот есть у натовских военнослужащих 60-ка минометы, которые у нас нет. У нас 80-е, 120-е, 150-е. Это 60-ка, очень легкие передвижные минометы.
Гостра потреба на передовій – далекобійні снайперські гвинтівки, хоч такі вже й почали надходити у військо.
Нет хорошего ствола, чтобы, например, работать на 2 километра. Вот, скажем так, у нас есть возможность, мы его видим, мы его слышим, мы знаем, где он находится. Достать его я не могу.
Транспорт – ще одна річ, про яку говорять усі бійці. З самого початку АТО звична практика, коли бійці возять звичайними автобусами. Нині на кожному кроці старі позашляховики з Європи, придбані волонтерами. Боєць нардеп з батальйону «Січі» каже, повноприводні броньовані автомобілі – це те, що може вирішити результат збройного зіткнення. Їх би і хотів отримати від західних союзників.
Я озброєння інших країн не вивчав, але думаю, що нам в першу чергу зараз треба побільше важкої техніки.
І техніку саме для спецпризначенців, які не тільки виконують функції зачистки, а й штурмових груп. Наприклад, у нас останній раз було таке, що не було абсолютно чим добратися. Зараз і ледь-ледь ми змогли викликати групу швидкого реагування. Тобто, насправді, там наскільки часто і швидко міняються події, що фактично нереально зреагувати адекватно, коли в тебе немає транспорту.
Головне, чим має Захід нам допомогти – новітніми технологіями, розповідає волонтер групи «Армія СОС» Юрій Касьянов. Разом з однодумцями він нині як може компенсує брак безпілотників у війську.
Видите, тут все забито беспилотниками разного класса. Вот мы можем сейчас достать разве что небольшой. Давай.
Завдяки його апаратам виявлено та знищено чимало ворожої техніки, а українці побачили з повітря, як виглядає Донецький аеропорт після останніх атак. Однак це не військові безпілотники, їх легше збити, канал передачі інформації не захищений. Оптика не завжди така потужна, як того потребують розвідники. Тож західні безпілотні літальні апарати військового призначення – це те, чого потребує військо чи не в першу чергу.
Если говорить о том, что сейчас крайне необходимо, это в первую очередь, может быть, даже не само оружие, а технологии. Технологии обнаружения минометов стреляющих, технологии обнаружения орудий. Есть такие специальные радиолокационные станции, которые позволяют обнаружить все стреляющее на той стороне фронта. Это станции обнаружения беспилотных летательных аппаратов противника, подавление их. Это сами беспилотные летательные аппараты.
Безпілотники армії СОС виявили до 250 незадіяних до цих пір танків російсько-терористичних військ. Щоб протистояти майбутньому ймовірному наступу цієї армади, необхідні високоточні артилерійські боєприпаси та переносні протитанкові комплекси. Найбільш жаданий американський «Джавелін», який майже зі 100% ймовірністю вражає танки, яких стрілець може навіть не бачити. Така зброя могла би стати серйозним фактором стримування. Однак експерти кажуть, втрачено чимало часу. Навіть якщо Захід почне постачати цю зброю Україні, застосувати за призначенням її зможуть не скоро.
Проблема виникає в тому, що чим більше технологічні зразки озброєнь, тим більше вони вимагають підготовки особового складу. Тобто, якщо ми говоримо про те, що нам можуть надати, продати чи передати якісь зразки високотехнологічні озброєнь, одночасно потрібно ставити питання про якісь навчальні програми для того, щоб готувати фахівців для цього.
Втім, головне значення можливої передачі Заходом зброї Україні – те, що це буде знаком того, що нас вже не залишать наодинці і боротимуться за нашу незалежність до кінця, кажуть на передовій. Олександр Аргат, Андрій Верстюк. Час підсумки.
Отже, Європа вагається, Сполучені Штати думають, як краще нам допомогти, але і там, і там наголошують, що ми маємо більше робити самотужки.